На мітинг в підтримку студентів активісти не з порожніми руками прийшли, з тими самими зображеннями, за які хлопців судять.
Ну, це щось таке якесь, я не знаю, хто це. Ну, вроді б то, на когось напоминає, а кого, то я знаю.
А що цятка ця означає?
Так тому особливо це або третє око, де концентруються чакри, або просто прострелена голова.
Того, що за картинки можуть і самі отримати на горіхи, не бояться.
Я вже нічого не боюся в цій країні.
Цих молодиків вулична підтримка називає політв'язнями, адже засудили їх, кажуть, за малювання ось таких трафаретів. Утім, суд назвав їх звичайними хуліганами, адже окрім трафаретів хлопці псували фасади будинків, двічі малювали місцеву синагогу, підпалили гуртожиток. Нині усі четверо відбувають покарання. Троє у в'язницях, один на умовному терміні. Місяць тому попросили суд пом'якшити вироки, хоча у милосердя Феміди засуджений умовно Володимир не вірить.
Лишь бы хуже не было, лишь бы не посадили здесь прямо в зале суда.
Бо поки хлопці просили їм строк пом'якшити, прокуратура і собі подала апеляцію. Просять суд жорсткіше покарати винних. Захисники хлопців апелюють до юного віку засуджених і позитивних характеристик.
Уважаемый суд, ну, кто не был молод, тот не был глуп.
Я вперше засуджуюсь, маю молодий вік, навчаюсь на четвертому курсі. Крім того, працюю, характеризуюсь позитивно.
Почали просити і самі засуджені, чого на попередніх засіданнях не робили.
Я багато думав е, про те, що сталося, і хотів би вибачитися. Пробачте мені мою дурість, адже тоді я е, не розумів е, того, що е, не розумів всієї ситуації. Я вже три місяці пробув в СІЗО, і я не хочу наступні два роки провести е, у в'язниці разом з- зі злочинцями.
Дозвольте йому інститут закінчити. Він зовсім поміняв своє е, як, отношення, відношення до життя.
Все у вас?
Ну, вибачте його.
Жодного помилування суд каяття хлопців не врахував і залишив вирок в силі.
Отже, колегія суддів вважає, що призначене засудженим Ганненку та Никоненко покарання є справедливим і за своїм видом та розміром є необхідним та достатнім для їх виправлення та попередження нових злочинів.
За малюнок на стіні кидати людей на нари – це абсолютно без, без, безпідставно, це рішення є відверто злочинним. Вони в молодому віці будуть гнити на нарах.
Это С С С Р, товарищи. Теперь я вас приветствую. Вы живете в тоталитарном государстве. Теперь мы недалеко от России и Беларуси. Теперь у нас за, за рисунки на стенах сажают, причем на реальные сроки. Вот. Судьи э, марионетки.
Активісти пообіцяли справу так не залишати. На знак протесту малюватимуть нові трафарети. Засуджені покаялися, та Феміда їм не вибачила і залишила своє покарання в силі. А от сам предмет судових спорів, дебатів та апеляцій як був на видному місці, так, власне, тут і лишається. І нема нікому до нього діла. Анна Мірошниченко та Іван Наконечний. П'ятий канал.